Всім привіт! Трошки познімала сьогодні в магазині ціни, хочу вам показати. Стара капуста п'ятдесят шість гривень, молода шістдесят вісім, дванадцять гривень різниця. Так, картопелька на вигляд не дуже важна, тридцять три вісімдесят. Бурячок столовий тридцять один п'ятдесят, морква сорок один п'ятдесят, цибуля вісімнадцять вісімдесят, яблучка семерінка п'ятдесят дві гривні, флорина сорок вісім, Фуджі п'ятдесят дві гривні, сорок дев'ять яблуко Пінова, перший раз чую, Ріхард. Так, Ріхард, по-моєму, п'ятдесят два, не встигла. сорок вісім яблуко Айдаред, часничок сто шістдесят вісім гривень, бананчики вісімдесят один дев'яносто, ківі сто тридцять сім гривень. Це якась груша, мабуть, імпортна двісті гривень. Цитрусові лимон дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім гривень і дев'яносто три, по-моєму, апельсини, вісімдесят чотири дев'яносто по акції якісь мандарини. Так, помідорки не бачу. І огірки теж я не зняла по чому. Це капуста цвітна дев'яносто дев'ять гривень. Тиква шістдесят дві гривні кілограм. Грибочки сто десять гривень, шампіньйони, редиска сімдесят п'ять, по-моєму. І брокколі сто сімдесят три гривні. Недешево. Синя п'ятдесят шість, ого. Синя капуста п'ятдесят шість і цибуля синя п'ятдесят шість. Це сухофрукти сто чотири гривні. І у нас у магазині вже море-море пасок. Так, сто вісімдесят п'ять гривень, тридцять дві гривні поменше.
сто тридцять сім гривень є пасочка. Не дешеві пасочки, я би сказала. Дуже їх багато. дев'яносто п'ять є. Так, сто дванадцять. Різні ціни. Так, тут сто три. Яка вербочка гарна. двісті двадцять три, велика, мабуть. двісті двадцять дев'ять це набір таких кексів різних. В общем, різні, різні пасочки. Все залежить від розміру. Це у нас така фотозона на Пасху в магазині, дуже гарно. Сакура така красива. Квіточки. Все, дякую всім за перегляд мого відео. Всі бувайте здоровенькі.